Відходимо від виборів, повертаємось до клопотів буденних. Бізнес навчали вимогам до безпеки продуктів, лісівників європейським нормам безпеки праці, а луцький звіринець тішить квітковим різнобарв'ям. Про все це сьогодні в інформаційному блоці від «Sfera-TV.Lutsk». В студії працює Ірина Муза. Мої вітання. Безпека на виробництві – пріоритет будь-якої галузі. Волинські лісівники, діяльність яких часто можна співставити з роботою пожежників, роблять усе необхідне, аби вберегти своїх працівників та уникнути травматизму на робочих місцях. Однак, щоб іти в ногу з часом, потрібне постійне та якісне навчання з охорони праці. Про дотримання європейських директив в Україні і в лісництві, зокрема, дивіться далі.
До обласного управління з'їхались усі керівники лісогосподарських підприємств області, аби взяти участь в обговоренні однієї з найважливіших тем – охорона праці та безпека працівників на виробництві за стандартами ЄС.
Безпека і здоров'я людей в нас стоїть на першому місці. Ми ніколи не акцентуємо увагу на виконанні виробничих показників будь-яким чином. Виконання показників і економічних, і виробничих повинно проходити завжди під егідою безпечні умови праці і здоров'я наших працівників.
З грудня минулого року Кабмін прийняв концепцію реформування системи управління охорони праці. Основні аспекти оцінки ризиків на європейський лад присутнім на семінарі окреслила голова правління Європейського співтовариства з охорони праці Ольга Богданова.
Починається все з законодавства, як ви знаєте. Зараз іде надзвичайно багато процесів, у які залучені Міжнародна організація праці. І ми допомагаємо як спеціалісти з охорони праці, як асоціація спеціалістів. І я буду також дуже вдячна, якщо спеціалісти лісової галузі також дадуть свої і рекомендації, і поділяться своїми найкращими практиками.
До слова, лісівники Volyn стали, образно кажучи, піонерами в освоєнні цієї концепції.
Я дуже щаслива, що починається це саме з лісової галузі, бо в лісовій галузі працюють надзвичайно почесні люди, надзвичайно знаючі. І я думаю, що вони покажуть приклад для всіх інших галузей України.
Протягом минулого року на безпеку працівників галузі волинські лісівники витратили близько 15 мільйонів гривень. Тож усі без винятку лісові господарства забезпечені усім необхідним оснащенням на належному рівні. Куди конкретно спрямували кошти у Ратнівському лісгоспі, розповідає керівник структури Микола Мельник.
Це кошти, які пішли на закупівлю спецодягу, на закупівлю засобів захисту, на проведення атестації робочих місць, яких ми сьогодні маємо, враховуючи те, що в нас є і виробництво, в нас є навіть і кафе «Калина», яке теж враховується, повара також відносяться до роботи з з шкідливими умовами праці.
До цієї теми лісівники активно долучають і підростаюче покоління. Вже третій рік поспіль школярі з усіх районів Volyn активно беруть участь у конкурсі «Охорона праці очима дітей у лісовій галузі». Малюнки, які створюють учні, вражаючі та наглядно демонструють, як потрібно дбати про безпеку працівників на підприємствах.
Дітки беруть участь, є різні категорії малюнків відповідно до віку, до учасників, і відповідно є заохочення фінансові або матеріальні до певних сум. Найкращі роботи представлені сьогодні тут. Це перші, другі, треті місця.
А от для керівників лісогосподарських підприємств малюнками не обійдеться, адже протягом усього дня вони навчатимуться новаціям та удосконалюватимуть власні знання по темі охорони праці. Затим кожен з них здасть іспит і тільки тоді отримає відповідний сертифікат. Адже, як то кажуть, для того, щоб керувати, потрібно багато знати. Вікторія Притулюк, Микола Гусар, Сфера ТВ Луцьк.
Дотримання вимог санітарного законодавства у закладах торгівлі та ресторанного господарства. Впровадження процедур системи ХАСП у сфері харчової безпеки продуктів при їх виготовленні чи обробці обговорювали сьогодні Держспоживслужба разом з підприємцями. Що це за система та як вона працює, знає Соломія Буковська.
Займаючись підприємницькою діяльністю, чи то ресторан, чи магазин, суб'єкти господарювання повинні керуватися відповідними вимогами.
Накази, постанови Кабінету міністрів України, накази Міністерства економіки передбачено дотримання санітарних вимог, де передбачено і медичні огляди, і обладнання, і забезпечення ваших закладів. Для даних закладів є державні будівельні норми, де передбачено облаштування, вентиляційні системи обов'язково як облаштовується, дотримання шумової ізоляції вашими закладами.
Також організації, установи та підприємці мають належно утримувати виробничі, побутові та інші приміщення відповідно до вимог санітарних норм, незалежно від того, власне це приміщення чи орендоване.
Власники зобов'язані утримувати свою прилеглу територію, самі об'єкти, починаючи від обідніх залів, від самих наборів гарячих цехів, від адміністративних приміщень у належному санітарному стані.
Витримувати належний рівень харчової безпеки повинні усі підприємства та підприємці, що беруть участь у ланцюжку створення, обробки та продажів харчової продукції. Відтак, у сфері харчової безпеки продуктів впровадили процедури системи ХАСП.
Ми знаємо всі добре, що Україна гармонізувала своє харчове законодавство відповідно до європейських стандартів і вимог регламентів, зокрема про безпечність харчових продуктів. І ось тепер у нас є така система, яка називається система ХАСП. Це аналіз небезпечних факторів контролю критичних контрольних точок.
Таким чином, оператор ринку, виробник, повинен дбати про безпечність харчового продукту на всіх стадіях його руху до споживача.
Починаючи від сировини, закінчуючи кінцевим продуктом, аж до реалізації, коли отримує продукт кінцевий споживач. Тобто на всіх стадіях виробництва, реалізації, транспортування повинен бути продукт безпечний.
На думку спеціалістів Держспоживслужби, система ХАСП, аналіз небезпечних факторів і контроль у критичних точках досить корисна, адже вона забезпечує, аби продукт харчування на ринку був безпечний для покупців та повністю проконтрольований державною службою. Соломія Буковська, Антон Онищук, Сфера-TV.Lutsk.
Луцький зоопарк прикрасили тисячі тюльпанів, сакур, фіалок та безліч інших весняних квітів. Як виглядає луцька міні-Голландія та чим ще збирається дивувати звіринець, дивіться вже за мить.
З приходом весни та тепла Луцький зоопарк одягнувся у розмаїті барви безлічі весняних квітів. Серед них милують зір тюльпани.
Було висаджено на цей рік 2000 тюльпанів на території Луцького зоопарку. У 2018 році ми висаджували 1500 тюльпанів і досить приємно, що вони, ну, зовсім невеличку частинку ми втратили, тому що десь змерзли, десь не зійшли, але основна частина різнобарвних, різної форми і свою міні-Голландію, така, яка є на території нашого міста, ми все ж таки маємо.
Цей напрям планують розвивати і надалі. Вже другий рік звіринець прикрашають сакури, що тішать своїм ошатним цвітом. Людмила Денисенко розповідає, частина відвідувачів приходить у зоопарк, щоб подивитися не лише на тварин, а й милуватися дбайливо доглянутими клумбами. Серед відвідувачів як малеча, так і дорослі. На території зоопарку вже бігають дітлахи, адже сезон саме розпочався. Окрім лучан, трапляються й гості з інших регіонів. Вони заздалегідь телефонують, аби потрапити на екскурсію до Луцького зоопарку. Цього року родзинкою експозиції стануть білі павичі. Загалом і весь 2019 рік буде насичений цікавинками для відвідувачів.
Пасхальними з великодніми святами у нас будуть показові годівлі, де дітки зможуть приготувати власними руками під пильним наглядом працівників зоопарку ті чи інші харчі для тварин, які вкажуть їм працівники зоопарку, і можуть погодувати. Те, що так дуже просять у нас відвідувачі, що хочуть погодувати тварин, але це буде безпечно для самих тварин.
Також буде виставка яєць від найменшого перепелиного до найбільшого страусинного. У травні святкуватиме перший день народження тигриня Тріша, чим надзвичайно пишаються працівники звіринця. Адже це перше тигриня, що було народжене в Луцькому зоопарку за його 40-річну історію. На Івана Купала планують ніч у Луцькому зоопарку. Відвідувачі матимуть змогу поспостерігати за нічним життям хижаків. Тож здивувати навіть найвибагливішого гостя Луцький зоопарк має чим. Соломія Буковська, Антон Онищук, Сфера-TV.Lutsk.
Ми щиро вдячні за інформаційну співпрацю нашим партнерам інтернет-виданням «Перший», «Район Lutsk» та «Конкурент». Глядачів запрошуємо стежити за нашими сторінками та каналами у Facebook, YouTube і Telegram. Дивіться нас у кабельній мережі «Воля». Таким був день, насичений переважно добрими новинами. Маємо сподівання, що завтра вони будуть іще ліпші. Побачимось.